Ярик, що ти ламаєш?
Давай розкажемо, наскільки ми попали. Це не якісь там видумані цифри, це реалії.
Андрій, як тобі не повезло? Нас ніхто не засудить, як ми тут розкажемо.
Це гамно.
Сантиметрів десь стільки.
О, так.
Починати канал на порнохаб. Це він неправду розказав.
Поїхали. Ну що, друзі, зараз ми ще з вами поговоримо про ось цього коника. Поговоримо трохи про конфігурації, що це взагалі собою являє, що під оцим капотом сидить, який мотор, скільки horsepower, які мости і так далі. Тому що знаю, що для багатьох водіїв взагалі насрати на ці штуки, але багато хто нас це питає і їм дуже цікаво. Так, колеса в нас Bridgestone, це не є рікепи, це нові колеса, оригінальні, дуже круті, майже такі самі, як Мишеліни, просто дешевші. Але якість майже одна і та сама. Оці штуки ставляться для того, щоб повітря обтікало, не заходило туди всередину. І кажуть, що розхід топлива при такому, при оцих маленьких мінімальних штуках збільшується. Тобто на один галон трак може їхати більше, ніж їхав би без того. Звичайно, що це не буде вам економити на одному траці тисячу доларів в тиждень, але потенційно за рік може там п'ятсот доларів зекономити, якщо враховуючи те, що він буде постійно їхати. Бачите, оці той дашок, оцей дашок, все це зроблено для того, щоб повітря обтікало цей трачок і економило на паливі. Тому що коли ти прицепляєш до нього трейлер, якщо немає, наприклад, отого верхнього дашка, повітря б'є в трейлер і розхід робиться набагато гірший, ніж може бути. Так, ідемо, відкриємо капот, спочатку подивимося, що тут у нас є, який мотор, чим він добрий, чим не добрий, який розхід палива. Так, я відкрив. Давай. Окей, мотор Detroit ді п'ятнадцять. Brand new мотор. <laughs> Ще не їздили на ньому нормально. Розхід топлива зазвичай в цих траках десь сім-сім з половиною миль на галон. Звичайно, що дуже важко сказати конкретно, скільки воно буде їхати на галоні, тому що непонятно, яка у вас вага загружена в тому трейлері, чи ви їдете в горку, чи ви їдете вниз, чи ви їдете проти вітру, чи ви їдете за вітром. Це дуже сильно важливо. Інколи може бути розхід шість, а інколи може розхід дев'ять. Тому середнє це сім-вісім миль на один галон. Один галон це в нас три цілих сімдесят п'ять літри. Маєте розуміти, майже дві милі, одна літра їзди. Прикиньте, це, ну, це багато, це багато. чотириста п'ятдесят п'ять хорспаверів у нас тут, що є достатньо, щоб нормально їхати вверх.
Нам порадили ці конфігурації дилер, сказали, що це класна комбінація сили і розхіду топлива. Якщо водій, наприклад, каже, о, я хочу там багато хорспаверів, вони, мабуть, що не дуже до кінця розуміють, що розхід топлива буде не такий вигідний, якби, наприклад, чотириста п'ятдесят п'ять, а не п'ятсот там з чимось. Ще вам розкажу трохи про середню швидкість. Зазвичай кажуть, що найкращий розхід топлива при швидкості шістдесят сім шістдесят вісім максимум. Тому, ну, ми дозволяємо своїм водіям їхати під сімдесят сімдесят один. А напевно, потенційно колись це будемо змінювати, але не зараз. Зараз буде така швидкість, зараз ми розвиваємося, зараз ми ще не така корпоративна компанія, яка може бути через декілька років. До речі, ви знали, що, наприклад, чорний трак, якщо б він був чорного кольору літом, розхід топлива буде більший, ніж якщо б він був білий трак. Тому е, майте на увазі, колір також має значення, який буде розхід топлива. Чорний трак притягує більше сонця, тепла, більше працює кондиціонер, і за рахунок того розхід топлива буде більший. Це е, підтверджено, це не якісь там видумані цифри, це реалії. Білий трак такий самий буде мати менший розхід. Дивіться, тут все нове, кондиціонер, ось лінії кондиціонеру, все чітко, все працює, тільки трак зроблений. Колеса також Bridgestone. Зазвичай ми беремо алюмінієві диски, тому що вони легші. Чим легший трак, тим краще. Тут так само у нас ззовні алюмінієвий диск, з середини в нас металевий. Це краще, ніж би було, коли просто два металевих.
Цей трак продається. Ціна його буде десь двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, що точно не знаємо. Якраз дивимося, яку ціну поставити. Так що за більш детальну інформацію телефонуйте нам, пишіть. Цей нове покоління такого самого траку.
сто двадцять галонів в кожному бакі.
Ну да.
Наскільки стає сто двадцять галонів? У нас average а, сім, хай буде сім галонів, сім миль на галон.
Андрій.
сто двадцять помножити на сім.
На один груз до Пенсильванії, до Філадельфії.
Це один бак. Коротше, десь пів, ну, на півтора тисячі миль мало би ставати двох повних баків, правильно? Нам е, towing скільки обійшовся? Десятку? одинадцять тисяч?
Ну там рестап.
Ну, то то ще взагалі не хуйово.
Там towing не так дорого уж.
Там взагалі не хуйово.
Коротше, а що сталося, розкажи.
О, пі... Водій просто тако заїхав фу, під міст. Давай розкажемо, наскільки ми попали.
На дохуя.
Приїхав towing, <clears throat> перезагрузив е, вантаж, який у нас був, в інший трейлер.
Нас ніхто не засудить, як ми тут розкажемо. Тут, бля, Украї... на українській мові ніхто це не дивиться.
Коротше, ну, коротше, зробили все так, що груз, груз був доставлений, вантаж був доставлений, ніхто не заїбав нас, а клейму ніякого немає, тому позитивна штука з того, що сталося.
Груз був доставлений, вантаж. Але попали на, поки що, ми потратили свої кишені там одинадцять тисяч на towing, рестаку, це все, щоб транс...
Один.
ну, перегрузити вантаж в інший трейлер. Трейлер не наш, це трейлер, який ми лізуємо, але страхова <clears throat> власникам трейлеру компанії Метро повинна заплатити скільки, сорок шість тисяч доларів. Коротше, е, таке.
Поки що, поки що попали на одинадцять.
На одинадцять, так, ми, як компанія.
Але е, позитивні сторони з того, що сталося. Розбили тільки трейлер і все. Трак.
Це був, до речі, такий оранжевий новенький трак Freightliner, який, ну, як, Дарій, скільки, думаєш, міліметрів там нам повезло? Сантиметрів, десь стільки.
О, так.
<laughs> Десь так. Один інч. <laughs> Один інч.
Ну що, друзі, ви на каналі Load N Go. І сьогодні ми з вами поговоримо про ось ці такі трачки. Ми таких закупили за останній час дванадцять штук. І зараз ми будемо робити детальний обзор такого траку. Зараз ми вам покажемо всі плюси, всі мінуси цього. Це у нас Freightliner Cascadia дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз буде такий дуже детальний обзор. Це не для якихось людей, які взагалі нічого не шарять. Це суто для професіоналів, щоб вони могли порівняти, чи це гамно, чи не гамно. Ха-ха, ну що, поїхали. Двері. Ручка працює. Заєбісь.
Дуже професійно. Професійний обзор.
Ні, ні, насправді, типа, зразу, що я замітив, дуже крута штука, є включатель е, батарей. Це дуже важливо, ти собі йдеш на якийсь vacation, взяв ключі, виключив і дуже прикольно. Мені особисто це дуже до душі через те, що водії часто залишають холодильник включений і приходять після чотирьохденного відпочинку і кажуть, в мене не заводиться трак. А не заводиться трак, тому що холодильник, коротше, зафакапив всі батареї. Так, ідемо далі. На траці зараз вісімдесят дві милі. Дивіться, як можна вже побачити, досить зручно, сідушка зручна, ти собі тут опускаєш, піднімаєш, регулюєш ці штуки. Особливо мені подобається ця функція, це для попереку. Якщо у вас є якісь проблеми з нижньою спиною, ти собі тут цю штуку натискаєш, тут така, типу, воно чуть-чуть витягується і ти сидиш рівно, не, не шкодячи своїй спині. Це дуже зручно і, мені здається, дуже комфортно. Автоматична коробка передач. Мені здається, що зараз не виготовляють нові траки, і там, де в нас буде ручна механічна коробка передач, це практично нереально. Тому Дуже зручно переключається передача ось тут. У мене в Теслі, до речі, також тут, але вниз-вверх. Тут, я, як я зрозумів, тут у нас або круїз-контроль включається, або ще якась фігня. Зручно. Два стаканчика, п'єш каву, ставиш, куриш, можна тут поставити попільничку, зручно, без всякої фігні. Давайте подивимося ближче, що в нас тут є на панелі. Дві основні кнопки, гальма, правильно, parking brake, і це для трейлеру, все як в обичному звичайному траці, нічого особливого. Потім йде у нас переключатель. Коротше, панель практично така сама, як і в старших траках. Мені здається, там двадцятий рік, практично панель нічого не помінялася. Звичайно, можна би було купити якусь там комплектацію, там, де у вас тут все екрани, але мені здається, що це не практично. Ламається якась одна штука, і трак буде е, зупинятися, і їхати треба буде якісь там товінги викликати. Коротше, не найкраще, що може бути. Так, ідемо далі. Купа різних штук від сонця, понятно, всякі кабінети звичайні, нічого особливого. Що класно ще тут зробили, провели кабель звідти, що не треба зараз розкривати всю панель ось тут, щоб можна було встановити е, камеру. Тут вже є проведені кабеля, ти просто звідси кабель від камери кидаєш туди, і там вже все є, ти швиденько підключаєш, в секунді це все працює і круто. Тут нічого не змінилося з попереднім траком, все як було, так і є. Подивимося на середину, де водій проводить більшість часу, так? Шторки є, ти собі закриваєш це, маєш таку велику приватність. Тут також закривається аж до самого кінця, як і в всіх траках, напевно.
А нащо така приватність водія?
По-перше, водії сплять вдень. І коли хуять сонце на вулиці, дуже важко заснути. А коли ти маєш оці такі шторки, які закривають тебе від сонця, це кайфово. Ти собі закрився і спиш, ніби то зараз ніч. Купа різних.
Треба починати канал на порнохаб. Це ви неправду розказав.
<laughs> Да, коротше, можна. <laughs> Можна. Багато різних кабінетів, там, де можна тримати свої речі. Це ми вже кастомно встановили інвертор, щоб водій міг собі нормально включити якісь зарядки, всякі чайники, плитки, все, що він хоче, він може підключати до цього інвертора. Ще одна поличка, нічого особливого. Та, більше тут нічого нема. Це повітряний шланг. Коротше, дуже зручна штука, ти собі просто можеш швиденько повітря продути або всі, весь мусор. Матрас. Мені здається, це twin size. Звичайний матрас, мені здається, він десь коштує в районі двохсот баксів зараз. Е, зручно.
На одну людину, мені здається, топчик. Так, йдемо далі. Е, ще одна поличка для їди. Я би тут ставив їду, тому що дуже близько холодильник і мікрохвильовка. Дуже все зручно, близько. Воно би у мене все тут з цієї сторони я би хавку ставив, з цієї я би ставив одяг. Тут я би вже якісь там документи, напевно, ставив робочі, щось типу цього. Мікрохвильова, ми її самі, нестандартна, ми її самі купили, в, по-моєму, в Walmart. Андрій завжди купує ці мікрохвильовки, ми її з трепою причепили, що вона під час руху точно не випаде. Так, холодильник. <clears throat> Це, я би сказав, цей холодильник — це пройоб дилера. Наталя заказувала нам траки. Ми ніколи не беремо стандартні холодильники, тільки через те, що вони коштують сімсот п'ятдесят доларів. І це дуже дорого. Ми просто купуємо свій холодильник. Насправді це малесенький холодильник. Коли ти береш свій, він більший і набагато дешевший, він десь коштує сто п'ятдесят доларів. Але суть того, що він набагато більший. Ми просто беремо тут пусте місце і все. Але вже так склалось, що Наталя нам їх замовила безплатно, то вже хай буде. Вартість цього оригінального холодильника сімсот п'ятдесят доларів. Дорого. Отакий, да, отакий, типу, малесенький, але фретлайнерський холодильник сімсот п'ятдесят баксів. Не найкраще, що може бути в цьому траці, і ми оцю штуку ніколи не замовляємо, завжди ставимо свій. Друге ліжко. Це якщо ти їздиш в тімі з дівчиною, whatever, типу, неважливо, ти можеш спати на другому ліжку. Драбинка є, нажимаєш на кнопочку, тут, бачите, нажимаєш отак на кнопочку, драбинка вилізає, і ти собі лізеш наверх. Я, до речі, перший раз в житті опустив тепер цю драбинку.
А перший раз в житті залізти на верхню полку.
Їбав я в рот. <laughs> Нажимаєте кнопочку, і воно назад все складається, і все. Хто знає, що це за штука? Ти можеш її вліво крутити і вправо, а для чого вона, непонятно. Ну, якщо тобі місця не вистачає, піднімаєш оце ліжко, і тут зразу робиться набагато просторіше. У нас тут далі по ходу вабаста є. Це також е, подарок від дилера, я би не сказав, я би сказав, пройоб на дві тисячі доларів. Ну, півтора-дві тисячі доларів. Ми не заказували вабасту, але це дуже зручна штука, особливо зимою. Тут немає кондиціонера, але тут є підігрів. І дуже легко, дуже зручно, ти собі тут накручуєш температуру, береш on, і все, і погнали. Off. Коротше,
А в якому сенсі тут немає кондиціонеру?
немає кондиціонеру без роботи мотору. Дивіться, тут собі, напевно, кожен водій, який вообще їздив коли-небудь, він точно собі розбереться з цим. Тут дві кнопочки, реально дуже легко. Тут ти собі також температуру налаштовуєш, тут світла включаєш.
Оп, включив, виключив. Дуже, до речі, зручно. Собі лежиш, кайфуєш. Треба включити світло, хуяк включив. Не треба бігти в другий кінець кімнати, знаєш, як вдома. Тут ще одна кнопочка на ото світло. Дуже зручно. І ще одна. Ага, це такий, типу, лайтовий. Щось треба почитати, поробити, все включив і, будь ласка. Є ще якісь штуки, де ти можеш підключити свій будильник до траку, і ти так точно нічого не проспиш. Досить зручно. Сюди включаєш прикурювач, зарядку, собі ставиш тут телефон. Ну, реально зручно. Мені би було зручно тут спати. Я би навіть, я, я би зміг тут жити. Мені, наприклад, особисто важливо, щоб зарядка, тут була зарядка для телефону, і вона завжди була біля тебе, і ти телефон ставив в якомусь дуже зручному місці. Це, напевно, дуже круто для того, коли ти спиш, близесенько поставив, і ти взагалі не паришся. Мені важлива така штука. А, і тут собі ти можеш завжди включити, виключити, книжку почитати, якщо ти читаєш книжки. Так, йдемо далі. У нас є такі штуки, це якщо ти а, боїшся випасти, їздиш в тімі, ти собі це клікаєш отут, і воно буде з тієї сторони, так, типа, як, давайте я, може, вам покажу, як воно буде виглядати. Ти собі оце тут підключаєш. Суть така, що ти отак клікаєш, і ти, напевно, так ніколи не наїбнешся. Мені здається, що це уже коли якась аварія, воно тебе може не хуйово спасти. От уявіть, що ви їдете на швидкості там шістдесят п'ять миль, трак кудись врізається, і ти просто звідси вилітаєш і хуяришся, не знаю куди, головою б'єшся об цю штуку, спиною десь отуда летиш. Може і смішно виглядає, але мені здається, що воно зроблено не просто так, і воно реально спасає життя. Так само зверху має, повинна бути така штука, але зазвичай, якщо ти їдеш сам, ти використовуєш оце для того, щоб тримати свої речі. Гальмуєш різко, чемодани звідти починають випадати, ти собі то ж це зачепив, вони впираються і все. Коротше, смішно, бляха-муха виглядає, але я думаю, що це робоча схема. Не просто так це зробили, не просто так. Так, йдемо далі. Відкриваємо. Тут є така кнопочка, так в бік її даєш і можеш відкрити додаткове місце. Зазвичай тут ставлять якісь робочі інструменти. У нас по стандарту йдуть трикутники, якщо ти десь зламаєшся, мусиш обов'язково виставити ті всі штуки. Тут декілька стреп, вогнегасник, який постійно має бути. Ми вже докладаємо Інструменти, баксу з інструментами, водичку, якийсь антифріз, масло. Ну, коротше, такі по, по мелочах, як би так сказав. Тут бери і став, що хочеш, неважливо. Поставив собі якісь свої речі, може хоч сюди чемодан запхати, але маєш місце, де ти ставиш то. Якусь, мені здається, тут деколи ставлять е, посуду, не посуду, а якусь штуку для готування, може якусь там міні-плитку. Куди ти її будеш ставити? Напевно, це зручне місце. Так, тут є ще у нас а, два прикурювача. Зручно. Також собі можеш звідси вивести на а, мікрохвильовку або на якісь там свої штуки. Я думаю, що досить зручна штучка. Окей, це такий обзор внутрішньої сторони трака. Давайте послухаємо, як тут музика грає. Ніхто не хоче, ніхто. Ще хтось колись слухає музику, напевно, слухають. Давайте включимо щось. Я не думаю, що хтось зараз використовує радіо, хоча на бекграунді легенько музичку собі включив і їдеш. Я думаю, що прикольно. Коротше, такий обзор. Є ще ю ес бі, дуже зручно поставити собі, підключити телефон чи таблет. Тут ми ставимо таблет, а, який також підключається або з цього аутлета, або з радіо. Тут ще одне ю ес бі. Коротше, а, це вже новий вид ю ес бі, це вже старі айфони ти не зарядиш. Е, так що, правильно, воно все зроблено для того, щоб водій мав новий телефон. Тому що всі розуміють, що водії, які їздять на траках, можуть собі дозволити brand new телефон, який, до речі, буде презентація нового айфону <laughs> п'ятнадцятого або шістнадцятого числа.
Пропіарено Apple. <laughs>
<laughs> Коротше, мені дуже це подобається, що технології йду, йдуть вперед. Оце ю ес бі вже не дуже актуальне насправді. Але що маємо, те маємо, правильно? Отак, друзі, це був обзор траку Freightliner Cascadia двадцять двадцять п'ять. І ви собі вирішуєте, чи ви, чи вам подобається Freightliner, чи вам подобається Volvo. Мені подобається і Volvo, і Freightliner. Ха! Так що, поїхали.